Степан Тодорук, а, професія моя лікар сімейної медицини. До знайомства з продуктом я теж така сама похожа ситуація, як в Юри. А, ми з жінкою випивали ну, досить багато, я рахував все тиждень, досить багато добавок і різних напрямків продукту. Моя історія така: з двох з половиною років цукровий діабет раз, футболіст з дитинства два, дуже багато травм. І коли мені сказали, коли Юра мені сказав, що цей продукт тобі покаже, де в тебе є якісь проблеми, ми як лікарі, я взагалі лікарі, тільки отак.
Тамара, я
Да, ваша да. Да. А ми, ну, ми, ми знаємо своє, да, ми знаємо лікувати свій, як, як нас вчили, да.
Я вже пенсіонер.
І чи, чи міг я в це повірити? Ні. Я не міг, я знаю, що біологічно активні добавки діють, але вони діють місяць, два, три, п'ять і так далі. Моїй мамі треба було шість місяців, щоб побачити результат. А ну до чого я веду? Звісно, любопитство в мене розпирає, я буду пробувати. Перше, що я почув, це, ну, відповідно, почервоніло там, де є проблеми, шийні, е, тут сустави, рука поламана, коліно у мене це травмоване. Я, я знав, в принципі, де. Но що мене здивувало, те, що мене почав боліти шлунок. Мене почав боліти шлунок. Но до того я знав, що в мене шлунок здоровий, тому що я на напрямок пив продукт. Друге, я почув свою підшлункову залозу. Но дуже громкі слова всі говорять про цукровий діабет. Лічно про свою проблему буду зараз говорити. Так як я її знаю не понаслишки, знаю її з дитинства, мені двадцять вісім. Я всіх питаю, чи виглядаю я на людину з цією проблемою. Лікарі теж в шокі мої, тому що я себе люблю дуже. Я свій організм дуже люблю. І я йому даю все, що йому треба. Но, коли на шостий день, сьогодні сьомий день, вчора, у мене три рази в день гіпоглікемія, мені прийшлося чуть-чуть зменшувати дозу інсуліну. І це для мене шок.
Шостий день.
Ну, ми знаємо.
От це самий більший ефект від продукту, від бази, який у мене зараз є. Це поки що. Далі будемо бачити.